Сидіння ні, кришка піднімається.
Так.
Е, для того, щоб... О, бачиш, він бачить, що тут рядышком стоїть.
Є. Працює.
Да, для того, щоб показати, як він працює, е, є два моменти. По-перше, або покласти руку на сидіння, або покласти вологу серветку. Тут стоїть датчик, раніше стояв на вагу, зараз датчик стоїть на вологу. Тобто, коли він бачить вологу, тоді він тоді буде працювати. Тобто, в принципі, поклали тут руку, тобто отут стоїть датчик, поклали руку або вологу серветку.
Да.
На пульту, тобто, він зараз перший раз промиває, на пульту, от, якщо по пульту дивитися, один, два, три, да, тобто це е, споживачі, тобто під кожного можна налаштувати е, свої параметри.
Пам'ять. Пам'ять сидіння
Пам'ять.
Тобто пам'ять, пам'ять, да.
машини.
А, по е, то, що можна по, продемонструвати на те саме. Є, значить, функція підмиття сідниць або чоловіча. Тобто вона там, ну, або загальна, там, жіноча, жіноча, да, чоловіча.
Загально.
Перший раз він завжди промиває форсунку, коли відкриває і коли закриває. Тобто кожну форсунку можна регулювати, по-перше, по довжині, да, тобто видвигати більше-менше, тобто кожна анатомія різна. Потім тиск, напор, да, тобто можна робити менший, більший. Ну і плюс температуру, регулювати води, більший, менший. Максимальна температура сорок градусів. Сама основна фішка, наприклад, якщо порівняти з конкурентами, у них стоять бойлери. Там бойлери, яких достатньо на п'ятнадцять секунд гарячої води. Тут стоїть проточний водонагріватель, по суті, тен, який воду гріє моментально і можна хоч там п'ять-десять хвилин, скільки завгодно користуватися. Тобто це така одна із переваг.
Главное не відвлекаться.
Для того, щоб, да, для того, щоб зупинити, нажимаємо паузу. В це в муляжі. Якщо це, якщо це реальний продукт, е, час працювання кожної форсунки програмі-, програмується в пульту.
А если пульт сів?
Тобто ти під кожного там п'ятнадцять-двадцять, комусь які там секунд потрібно, він сам вимикається.
Ага.
Або можна нажати паузу. Тобто в муляжі він тільки на паузу, тобто він не буде реагувати на е, налаштування. Тобто це по чоловічому. Окремо жіноча форсунка. Знову ж таки, кожне користування, вона інша, тобто вона інша по кількості е, самих струї, там п'ять струї, і вона м'якша йде.
Вона та ж сама, тільки, тільки.
І це інша форсунка.
І далі виїжджаю.
Да, тобто можна регулювати точно так же форсунку по довжині, меншу, більшу, всі ті ж самі налаштування, напор більший, менший, ну, відповідно, і температуру.
Угу.
Знову ж таки, щоб зупинити, нажали паузу. Або ж вона налаштовується, тобто, знову ж таки, вона попрацювала і сама себе промиває.
А якщо людина підніметься з кришки, автоматично вон.
Вона автоматично вимикається, ну, для прикладу. От включимо форсунку загальну.
Вона працює. Людина встала, тобто вона.
Ну, трошки на пол попаде.
Та нормально.
На спину там.
Нічого страшного.
Це що тобі вставати закончиться, встав.
Давай.
Підсвітка. Підсвітка в автоматичному режимі. Коли людини там немає більше п'яти хвилин, п'ять чи шість, по-моєму, хвилин, вона вимикається. Коли ти проходиш зона присутствия, то вона до, там, по-моєму, два з половиною метра спрацьовує. Вона автоматично вмикається і, відповідно, ну, постійно працює. Тобто, е, зараз ми дійдемо, я постепенно по кожній.
Фена нема? Угу.
Знову ж таки, по форсунки, знову, якщо ми... Є також і масажний режим.
Ну, ти включив?
Зараз вона виїжджає. Нижче кнопочка, включається масажний режим. Тобто струя буде просто вібрувати, пульс, ну, пульсирує, по суті.
Пульс. А это не больно?
М?
Дай попробуй.
Не, не пробував, не знаю.
Знімай труси.
Ну, точно так же виключається, да? Нажали паузу і вимкнули форсунку. Далі, <clears throat> якщо там, наприклад, візуально ми бачимо, що форсунка брудна, да, то вона сама себе не, не умиває, то є очистка форсунок. Ну, при цьому потрібно стати з унітазу. Ми нажимаємо очистка, виїжджає форсунка, знімаємо ковпачок з форсунки, можемо помити його.
Типа сервісний режим.
Да. На кого ж немає?
Та не, це топ.
От виїжджає форсунка, вона без води. Ти її просто знімаєш ковпачок, промив, назад поставив і все. Тобто ми забрали одну, точно так же ми можемо відкрити іншу. Тобто кожна форсунка.
А зливати кудись хімію, щоб промити повністю систему, можна?
Ну, як... <clears throat> Щоб зливати хімію, є спеціальний контейнер, який знаходиться тут під кришкою. Знімається ця кришка, там е, є горловина спеціально, туди заливається хімія, там раз в півроку, раз в рік, хто там як хоче. Тобто таких, якби, е, скажімо, рекомендацій у нас там, по-моєму, шість місяців.
А де кришка нажать якось зняти її быстро?
Кришка, вона просто піднімається вверх, відщолкується.
А, вона піднімається все, да?
Да. От. <clears throat> По цим далі.
Сіли.
Е, сіли, е, зробили всі свої справи, помилися, підмилися, включаємо фен. Фен точно так же регулюється температура і так далі. Е, і по кількості, ну, по кількості годин, там, секунд працювання, то точно так же налаштовується.
Ой.
Більше, менше.
Це програмі якісь на телефоні вже все?
Це в самому пульту.
А як її налаштувати тут один, два, три?
Дує.
А, це в інструкції там є кожен, там,
Сохранить.
Зажимаєш кнопку, да?
да, да, зажимаєш, там, ну, це, скажімо, під кожну функцію є прописано
Програма.
Це максимум фен?
чітко, да. А, це зараз глянемо.
Можна на максимум.
Коли ми нажимаємо температуру, от, це на максимум, бачите, тобто позначки менше, більше, індикація.
Ага. Угу.
Ну, з телефону не можна керувати, тільки пульт.
Ні, от е, в чому різниця в цьому дешевому і в Sensia Arena, яка дорога? Sensia Arena коштує три тисячі п'ятсот, цей коштує тисячу сімсот, ну вісімдесят шість тисяч гривень. Да? Різниці е, в чому? По-перше, тут немає телефону, підігріву у нас немає в жодному унітазі.
Підігрів. Там теж ну?
Немає. Е, Єдине, е, то есть це немає е, налаштування в телефоном і немає е, функції очистки повітря. Е, В Sensia Pro стоїть фільтр е, іонізації, який всмактує повітря брудне з унітаза, очищує і назад е, викидає.
Душу цей, да.
Це розробка Sharp. Е, Це воно.
Ні, там активировано уголь стоїть чуть-чуть.
Да. І <clears throat> ще такі основні дві фішки в самому унітазі. Є покриття аквакераміка. Що значить аквакераміка? Коли ми користуємося, уні- змиваємо унітаз, воду, залишається тонка плівка води. Для чого? По-перше, щоб вона не пересихала кераміка, не тріскалась. По-друге, щоб хорошо змивався бруд, нічого не прилипало, нічого не залишалось на унітазі. І е, є покриття е, іонізації, не іонізація, а іони срібла. Для чого іони срібла? Вони вбивають бактерії. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків бактерій, які знаходяться на унітазі, вони вбиваються, тобто не розмножуються, немає запахів і так і тому подібне. Тобто одн- з дві, дві таких от переваги е, по самому унітазу.
А це звичайна кнопка?
Ну, це маленька, це слім.
Не слімус? Маленька. Слімус.
Це слім кнопка. От, тут ще буде поліграфія і пульт. е, Ми вже говорили, да, бо його треба, мабуть, приклеїти, щоб його ніхто не цей.
Да, приклею.
Тут я його прикручу, я завтра візьму клей, приїду. Він тут на магніті. От, його стирять. В такому